Доброго всім дня. Ось такі мури будували 19 століття. Ось як воно було. Вирівнювалася земля під кутом і на сухо викладався камінь. Ось як це було. В простаків, де не було цементів. Цементу був, але не того, що зараз. Вже люди, які тут проживають, віку 40 років, 50, то цей мур вже був на сухо поскладений. Хто такі мури зустрічав, напишіть в коментарях, якщо пам'ятаєте, скільки років приблизно, коли ставився. Бо це ще скільки розпитувався тут, то ніхто навіть не пам'ятає, коли це було. Ось так це положено все.